Інвалідами поновили бої за квадратні метри. На всіх охочих у спеціалізованому будинку не вистачає квартир. Про владнання конфлікту черкаський губернатор відзвітував на початку цього місяця. Тепер Сергій Тулуб зник, а родини потонули у чварах. Марія Гаврилян із усіма подробицями.
Ваша дитина живе в вісімдесяти квадратах. Чим оця дитина? Чим ця дитина? Чим вона? Я не нагнітаю.
чотирнадцять родин прийшли до обіцяних квартир. Під дверима вкотре сваряться із головою О С Б Б. Тутешні жителі планували облаштувати на першому поверсі будинку реабілітаційний центр. І аж ніяк не додаткові квартири для нових пожильців.
Вони сказали, що вони будуть захоплювати це приміщення, що вони будуть тут рвати, оббивати, тому що нашого друга, це Тулуба, нашого друга вже немає. От, і що навіть у Межигір'я ходять люди на екскурсію, вони будуть тут ходити, робити, що хочуть, тому що, ну, так можна зараз.
Ця інформація не відповідає дійсності. Зараз розглядається питання про виділення житлових приміщень особам, які мають пільги на отримання першочергового житла.
Такі чвари у будинку для інвалідів, відколи він збудований. Квартири в ньому пристосовані спеціально під візки. Тут немає порогів, широкі коридори та двері. Про такі умови Людмила може поки що тільки мріяти.
У дев'яти квадратах купаю дитину в тазику. Судороги постоянні.
Який діагноз у дитини?
Це Д Ц П, епілепсія.
Людмила, а з нею і решта сімей мали заселитися в нові квартири восьмого березня. Проте кураторам перебудови зараз не до того. Губернатор Тулуб зник. Його заступник Михайло Коваленко, кажуть люди, третій тиждень від них переховується. Родини вирішили завершити ремонти за власний кошт і заселитися, не чекаючи офіційних запрошень. От тільки мешканці будинку проти, мовляв, проекти на комунікації не затверджені. І сплачувати компослуги за нових сусідів вони не хочуть. Миротворчу місію у конфлікті беруться виконувати черкаські самооборонці.
Если у них есть доказательства того, что как-то что-то незаконно делалось, как-то незаконно происходило, нам сейчас заявление, кто эти люди, полностью весь этот список, как это все происходило, мы берем его под свой контроль и начинаем эту всю ситуацию изучать.
Поки активісти вивчають ситуацію, а чиновникам узагалі не до цього, чотирнадцять сімей вирішують від свого не відступатися. Щоби їх не позбавили житла, пильнуватимуть його цілодобово.
Ми будемо тут ночувати і будемо стояти до кінця, поки не вирішиться питання з нашим, ну, наше питання.
Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.